Так, е, колеги, е, вчителі, е, будь ласка, на курси, <clears throat> на сцену!
Кумедні сценки із учителями в головних ролях, яскраві пісенні й танцювальні номери, жартівливі відеоролики, урочисті привітання, квіти й посмішки. Так відбувся святковий капустник з нагоди тридцятип'ятирічного ювілею нашого ліцею. У залі культурного центру «Бейт-Гранд» рішельєвці створили дивовижну атмосферу, що поєднала і світлу ностальгію, і гордість за досягнення, і жартівливість з бешкетністю. Все, за що ми так любимо ліцей.
У день тридцятип'ятиріччя наказую всім веселитися та прославляти Всесвіт Рішельє. Фізики, дайте ліріці спокій і займіться нарешті наукою. Хіміки, досить розширювати межі розуму, концентруйте його, але не допускайте осаду. Біологи, квіточки, тичинки, скільки можна. Переходьте від ботаніки до інших розділів біології. Математики, досить підраховувати. Починайте рахувати. І катешки, припиніть розвивати штучний інтелект. Розвивайте свій. Лінгвісти, переконливіше, переконливіше, ми в вас віримо. Хабехи, поки ви ще є, сійте радість та щастя.
Тому це для капусника на сьогоднішнє свято.
Автор ліцейського гімну Федір Ткач навіть склав додатковий куплет.
Віват ліцей, віват, вже тридцять п'ять, славетний ювілей. Віват ліцей, віват, роки летять, але стоїть ліцей. Поки Манакін ще танцює гапака і вчить дітей Віктор, поки у Калібошина іще міцна рука, ліцей працює як мотор.
На святі зібралися не тільки вчителі, але й засновники ліцею. Першому директору Ользі Миколаївні Паладій Валерій Якович вручив букет червоних троянд із зізнанням, що вона кардинально змінила його життя, запросивши працювати у ліцеї. Цього дня було багато теплих спогадів, слів вдячності і щирих побажань. Наталя Дмитрівна Ремес, що колись на посаді заступника директора ліцею організовувала такі ж чудові свята, зізналася, що ліцейський період життя був для неї найяскравішим.
Я бажаю ліцею процвітання, бажаю розвитку, бажаю, щоб учні, які сьогодні вчаться в Рішельєвському ліцеї, так само, як і випускники Рішельєвського ліцею, прославляли нашу країну. Я дуже люблю колектив Рішельєвського ліцею. Валерій Якович, я вас вітаю. Вітаю, що у вас дуже гарна команда вчителів і учнів.
Особливими відзнаками, звичайно, нагородили учителів, що працюють в ліцеї з часів його заснування. У своїх відеопривітаннях з різних куточків планети випускники дякували улюбленим викладачам і зізнавалися у любові до Альма-Матер. Ганна Квасікова – одна з таких випускниць. Сьогодні вона і сама викладач, кандидат наук, керівниця навчального підрозділу. З гордістю і шаною прийшла привітати рідний ліцей з ювілеєм.
І хочу подякувати ліцею за всі знання, які вони мені надали, за путівку в життя, а також побажати натхнення викладачам, своїм колегам, всього найкращого. Хай щастить, незважаючи ні на що.
А випускниця ліцею Анастасія Римбалович радіє, що повернулася до Альма-Матер завдяки своїй дитині, що також навчається в ліцеї. Тепер у якості члена батьківського комітету.
тридцять п'ять років тому е, Рішельєвський ліцей – це була одна будівля, зараз це дві. А ще через тридцять п'ять років я бажаю, щоб це була справжня Рішельєвська силіконова долина, щоб слава про наш ліцей та слова нашого гімну лунали всім світом. Віват ліцей! Віват!
Святкування тридцять п'ятої річниці Рішельєвського наукового ліцею вийшло камерним і дуже теплим. Наші творчі учителі, як справжні актори, грали у кумедних сценках, співали, презентували новий журнал до ювілею, шанувалися та надихали одне одного. І нехай цей творчий запал буде нескінченним, аби відсвяткувати ще багато-багато рішельєвських ювілеїв. Ольга Добриніна спеціально для ер ел те бе.
Салют на честь ліцею, салют ювілею, Рішельєвці разом ми, разом назавжди, ми такі єдині.